Джеймс Холліс у своїй книзі пропонує нам зупинитися і поглянути на своє життя з відстані, яку ми рідко собі дозволяємо. Він говорить про той момент, коли життя наче зупиняється, коли ми опиняємося на перевалі, на своєму власному рубежі, коли все, що ми знали про себе, перестає працювати, і попереду відкривається щось нове, невідоме, страшне і водночас неймовірно можливе. Це точка, коли ми можемо або залишитися в старих моделях поведінки, або зробити свідомий вибір, і цей вибір змінить нас назавжди. Холліс описує середину шляху не просто як кризу чи труднощі. Це не якась негативна точка, хоча на перший погляд так здається. Це момент, коли ми вперше можемо побачити себе без масок, без ролей, без захисних механізмів, які ми носимо щодня. Коли ми зустрічаємо себе справжніх, часто виникає страх, бо раптово виявляється, що багато речей, якими ми поки що живемо, не мають для нас глибокого сенсу. Ми відчуваємо втрату, сум, розчарування, але водночас з'являється можливість зрозуміти, що справжній вибір, справжнє життя завжди було поруч. Важливим меседжем книги є усвідомлення того, що страх і уникання – це природна частина шляху. Коли ми стикаємося зі змінами, ми прагнемо втекти, сховатися, відкласти важливе на потім. Холліс говорить, що саме зустріч із цим страхом і робота з ним робить нас сильнішими. Він наголошує, що уникання проблем не рятує, а лише віддаляє нас від себе. Коли ми наважуємося пройти через власні страхи, ми отримуємо не лише силу, але і ясність, чіткість щодо того, ким ми є і ким можемо стати. Ще одна важлива тема – самоприйняття. Холліс не обіцяє легких відповідей і не говорить про те, що біль можна просто виключити. Він підкреслює, що ми повинні навчитися приймати себе такими, якими є, з усіма помилками, слабкостями, страхами і бажаннями. Самоприйняття – це не лінивство чи самозаспокоєння, а свідоме рішення побачити себе цілком і почати діяти з цього місця. Коли ми приймаємо себе, ми перестаємо шукати зовнішнього схвалення, перестаємо жити для інших, і саме тоді з'являється внутрішня свобода. Холліс також розглядає наші стосунки з іншими людьми як частину середини шляху. Часто ми чекаємо, що хтось або щось дасть нам відчуття безпеки, цінності, потрібності. Але книга показує, справжня опора приходить не ззовні, а зсередини.
Коли ми перестаємо жити заради схвалення інших, ми починаємо бачити справжню глибину власного життя. Саме тоді наші стосунки стають щирими, а не формальними. І ми можемо давати та приймати без страху втратити себе. Особливо цікаво, що Холліс не відокремлює психіку від реального життя. Для нього важливо бачити, як внутрішні процеси відображаються у діях, рішеннях, виборах, які ми робимо щодня. Книга дає практичні поради, як впорядкувати власний внутрішній світ. Вона пропонує вправи на усвідомлення власних потреб, розмежування своє-чуже, роботу зі страхом і провиною, і показує, що навіть у кризі можна знайти напрямок і силу діяти. Холліс нагадує, що біль і страх не означають поразку. Вони є сигналом, що ми зіштовхнулися з чимось важливим і що всередині нас є ресурси, щоб пройти через це. Цікава книга тим, що вона не просто дає психологічні концепції, вона змушує читача дивитися на своє життя, переглядати вибори, які ми робимо, і ставити питання: що я насправді хочу? Чого я боюся? Що для мене значуще? Ці питання можуть бути дискомфортними, вони можуть відкривати рани, але через цей дискомфорт приходить розуміння і сила. Ще один аспект, який важливий у книзі – прийняття часу. Холліс говорить про те, що нічого не відбувається миттєво. Трансформація вимагає терпіння. Навіть коли здається, що ми стоїмо на місці, що життя просто тече повз нас, це не означає, що прогрес неможливий. Кожна дрібна усвідомлена дія, кожен момент, коли ми вибираємо бути щирими з собою, наближає нас до цілісності. Перевал у середині шляху допомагає зрозуміти, що життя не про безпеку і контроль, воно про здатність зустрічати себе щодня, про сміливість приймати зміни, про чесність із собою та іншими. Холліс нагадує, що ми не приречені повторювати старі моделі, що є можливість змінитися навіть після тривалого часу, навіть якщо здається, що все втрачено. Для тих, хто читає цю книгу, важливо усвідомити, ми не самотні у своїх страхах і сумнівах. Багато людей переживають середину шляху і знаходять сили рухатися далі. Книга дає відчуття, що ми на правильній дорозі, навіть якщо вона виглядає хаотичною або страшною. У підсумку Холліс не пропонує готових рецептів щастя чи успіху. Він пропонує нам карту для внутрішньої подорожі, допомагає зупинитися, побачити себе, зустріти страхи і зробити вибір. Це книга про внутрішню силу, про самопізнання і про усвідомлену відповідальність за своє життя. Вона показує, що навіть у кризі можна знайти напрямок, який веде нас до цілісності, до себе справжнього, до життя, яке ми можемо вважати своїм.